Ранок у великому місті на ICTV 2. Олександр Швачка, Григорій Герман. Ми запланували для вас велику кількість класної і корисної інформації, яка дозволить вам трошки по-іншому подивитися на цей світ. Так що починаємо.
Так, Путін запланував утворити буферну зону на українсько-російському кордоні. І дійсно, в Білгородській області пустіє село за селом. Немає електрики, зате є регулярні фаєр-шоу. Як же влада рятує місцевих жителів, далі у сюжеті.
Українські прапори на дахах будинків та написи БНР – Білгородська Народна Республіка. У такий спосіб жителі Білгородщини чи то намагаються пришвидшити своє звільнення від московського режиму, чи то повідомляють невідомим дронам, мовляв, вони за Україну. Раніше безпілотники розкидали повідомлення з алгоритмом дій, як білгородцям вберегти свої домівки. Тим часом місцеві вже звикли подовгу сидіти без світла. У Білгородській республіці годинами немає електроенергії та не працює комунальний транспорт.
Электричества нет, трамваи встали. Люди идут пешком.
Усе це наслідки хитрого плану Путіна.
Мы вынуждены будем в какой-то момент, тогда, когда посчитаем целесообразным, создать определенную санитарную зону.
Після травневої спроби контрнаступу Росії на Харківщину та масованих обстрілів Харкова іноземні партнери дали зелене світло Україні використовувати високоточну зброю на відстань до 100 кілометрів глиб Росії. У результаті білгородці все частіше чують знайомі всім українцям звуки та насолоджуються запальними фаєр-шоу. Тим часом самопроголошений губернатор Білгородщини В'ячеслав Гладков запропонував місцевим мешканцям оригінальний спосіб боротися з пожежами.
Сегодня 30 июня. Нам раздали огнетушители бабе Шуре, 84 год. Она будет лазить по крыше и бегать по соседям, тушить дома.
Таке рішення Гладков обґрунтував тим, мовляв, російські МЧСники, виявляється, бояться дронів, а тому пожежі тушити відмовляються. Утім, із вогнегасниками пощастило не всім. Влада Білгорода спромоглася знайти не більше 4000 пожежних засобів. Цього катастрофічно мало. Для порівняння, тільки в селі Козинка, де вогнегасники видали пенсіонеркам, живе близько 1500 людей, а у Грайвороні – 6000 осіб. Але ж губернатор Гладков анонсував видачу бронежилетів. Утім, інформація про це дуже швидко зникла з його телеграм-каналу.
Тим часом росіяни, які забувають підписати дахи своїх будинків словом з трьох літер, наражають себе та свої сім'ї на неабияку небезпеку. Справа в тому, що у таких будинках час від часу шукають прихисток представники окупаційної російської армії і цим перетворюють домівки білгородців на воєнні цілі. Тож місцева влада замість агітувати за припинення війни, разом з якою припиняться обстріли Білгородщини, вирішила діяти інакше, а саме запровадити компенсацію за втрату житла. Відтак місцевим, які втратили свої будинки, виплачують трохи більше $500. А якщо будинок пошкоджений частково, то виплатять і того менше – біля $100. Та попри все це, візити невідомих дронів на Білгородщину непогано впливають на розумові здібності деяких місцевих мешканців. Ті нарешті запідозрили, що до лютого 2022-го жодні обстріли їх не турбували. Окремі білгородці навіть спробували задати слушне запитання і, на відміну від чиновників, одразу запропонували рішення.
Почему мы так живем? Почему у нас нет защиты для людей? Мы требуем немедленной отставки президента России Путина Владимира Владимировича.
Утім, більшість білгородців так нічого й не зрозуміли. Вирядившись у футболки із Z-символікою, вони не придумали нічого кращого, ніж записати для Путіна черговий невдалий стендап.
Уважаемый Владимир Владимирович и Андрей Ремович, мы, жители Грайворонского городского округа Белгородской области, хотим привлечь ваше внимание к самой животрепещущей на данный момент проблеме массированных обстрелов Грайворонского округа со стороны вооруженных сил Украины.
Ця громадянка явно не вловлює зв'язок між початком обстрілів Білгородщини та кривавою путінською війною проти України. Ось тільки укладачі звернення знову все переплутали. Які можуть бути у росіян права? Хіба що право зберігати мовчання? І поки вони мовчать і терплять, путінська буферна зона біля російського кордону з українською Харківщиною активно зростає. У сторону Московії, звісно.
Вот мы въезжаем. Смотрите, товарищи. Смотрите, что творится. Смотрите, вот одни собаки бегают. Пустыня, пустыня. Пустыня, выжженное село.